Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю нас з весною. День довший, пташки співають, все прокидається. Ну що ж, подивимося, чим буде наповнений сьогоднішній день. Карта дня для нас, ой, яка гарна карта, десятка кубків, наповнений радістю, щастям, позитивними. І на ще й на дні колоди, подивіться, яка гарна карта. Двійка кубків. Сьогодні подвійні позитивні емоції. Десятка кубків – це щастя, повернення додому, задоволення, емоційна стабільність, безпека, домашня гармонія, ну, от, затишок, радість, цілісність, максимально позитивні емоції. Поїдете ви до батьків, вони до вас приїдуть, внуків вам привезуть. Ну, тобто таке, це сім'я. На дні колоди двійка кубків. Це вже такі романтичні стосунки. Це вже е, освідчення, гармонія. Коли в нас склалася пара, хтось знайшов свою половинку, або якщо ви були в парі, можливо, у вас були якісь проблеми, то це примирення, гармонія, баланс, романтика, таке об'єднання зусиль, коли тісні зв'язки, ну, люди наші розчиняються один в одному. Ну, можливо, для когось це була пропозиція, і ви приїхали знайомити з батьками. Або цю звістку сказали своїм рідним, і от вони за вас так тішуться, раді за вас. Тобто, от сьогодні от таке сімейна радість пов'язана з тим, що чи помирилися, чи е, утворилася ще одна пара, сім'я, чи тому, тому що, ну, також це може бути партнерство, бізнес-партнерство. Ви домовились, ви про співпрацю, ви прийняли пропозицію, ви прийняли, вас взяли на роботу. Ну, і також це все такі, все, що викликає приємні емоції. І сім'я підтримує вас, сім'я тішиться за вас. Ну, дуже класний сьогодні день.
Така е, взаємоповага, об'єднання зусиль, домашня така атмосфера і домашня гармонія. Дуже класний сьогодні день. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе? Швидкість, що все буде відбуватися дуже швидко. Швидко, несподівано, можливо, ви отримаєте пропозицію, чи подарунок, чи от пропозицію про партнерство, про, про співпрацю. І от швидкість, вам швидко запропонували, ви швидко відповіли, зреагували, швидко погодились, швидко сказали своїм рідним, поїхали до... Тобто, от найшвидша карта в колоді. Рух, швидкість, прогрес, швидкі рішення, раптові зміни, хвилювання, переміщення. Оце все буде допомагати сьогодні. А що ж буде заважати? Що нам буде заважати? Знову вогонь, але туз посохів. Туз – це початок. Важко буде зробити перший крок. Ви не готові, тому що настільки все швидко відбулося, що ви не встигли оговтатись, ви не встигли прийняти ще, що потрібно, що ви вже в іншому статусі, що потрібно вже щось робити, потрібно реагувати, потрібно діяти, проявляти ініціативу. І ви ще не готові, розгублені, наскільки все швидко, несподівано і спонтанно відбулося. Ми заховаємо. Взагалі чудовий день сьогодні, щоб ніщо не зіпсувало таку радість, позитивні емоції сьогодні. Я бажаю нам всім, щоб день був мирний і спокійний, максимально позитивний і радісний. Натхнення вам сьогодні, приємних моментів, гарного проведення часу в колі сім'ї з рідними. Ну, навіть не знаю, що додати. Настільки таке якась гармонійна сьогодні енергія, дуже приємна, дуже легка, така радість, втіха, задоволення, сім'я, підтримка, така от, ну, домашня гармонія.
І я бажаю от на цілий день такого класного настрою, піднесення. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Позитивного дня. Чекаю на ваші, на ваш зворотній зв'язок, на ваші коментарі. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. Запрошую вас. Ну що ж, до зустрічі, па-па!